27 листопада, середа. Як правильно розуміти Біблію? Частина 2. Є дві основні причини, через які люди відчувають труднощі під час читання Біблії, навіть після того, як вони погоджуються з тим, що вона означає те, що в ній написано, і думають, що вірять у неї. Перша – це сила упередженої думки. Вони приходять до вивчення Біблії з певними усталеними ідеями і думають, що повинні знайти ці ідеї в ній. Коли вони читають якийсь уривок, який тією чи іншою мірою суперечить їхнім уявленням, вони змінюють висловлювання, щоб воно відповідало їхнім ідеям. Це відбувається несвідомо. Вони не мають на меті поставити свої ідеї на місце біблійних тверджень, але вони настільки твердо переконані, що їхні ідеї відповідають Святому Письму, що вони вважають, що відповідний уривок потрібно трохи пом'якшити, щоб узгодити його з іншим текстом. З цього випливає принцип, який необхідно засвоїти та твердо дотримуватися. Перш ніж сподіватися отримати реальну користь від Біблії, а саме слова з Біблії означають саме те, про що йдеться в кожному тексті. Жоден текст не може змінити інший, щоб зробити його менш значущим або відмінним від його простого прочитання. Щоправда, жоден текст не говорить про все, що можна сказати з того чи іншого питання, інакше не було б іншого, написаного на ту саму тему. Але кожен текст має залишатися таким, яким він написаний. Кожне Боже Слово очищене, щит він для тих, хто в нім пристановище має, до слів його не додавай, щоб тебе не скартав він, і щоб неправдомовцем не став ти. Приповісті, 30 розділ, 5-6 вірш. Інша причина – нетерплячість читача. Він не може чекати розуміння тексту, він повинен знати все одразу. Тому він кидається до коментатора або до людини, якій довіряє, і запитує про сенс. Отримавши відповідь, він думає, що знає сенс, але це не так. Навіть якщо йому скажуть точну істину, він її не дізнається. Час від часу інший коментатор або друг дає йому інше пояснення того ж самого тексту, і тоді його сумніви стають ще більшими, ніж раніше. Бідолаха бачить, що вчені люди розходяться в думках і задає собі питання: як же я дізнаюся, хто з них правий? Якби ми покладалися на свідчення людей, він не міг би цього знати, бо не знав би, на яку людину покладатися. Але він може знати напевно, якщо дозволить Господу сказати йому про це, бо Господь дає мудрість, з уст його знання і розум. Приповісті 2.6.
Знання про Бога знаходиться в Його Слові, і тільки Він один може дати розуміння. Ми не отримуємо світло від Слова Божого, але отримуємо світло в цьому Слові. Слово саме по собі є світлом. Якщо спочатку ми не приймаємо світло, це не свідчить про те, що його немає. Воно відкриється нам, якщо ми будемо довго шукати. Дух Святий дається всім, хто просить про нього, і Він відкриває те, що вільно дано нам Господом. І ось правило, яке Дух дав вустами апостола Павла. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розуму всьому. 2 Тимофія 2:7. Хто з молитовним терпінням віддасть себе цілком роздумуванню над словами Господа й отримає ту мудрість, що буде йому дороговказом у цьому житті і запорукою в житті майбутньому. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас!